А ми переходимо до, власне, тої, хто не устала. Точніше, устала набагато більше, ніж Красна Шапочка.
Право на владу, ну, я запрошувала людей, яких я хотіла бачити. Та? І ну, це вже не секрет, що є така штука, як драматургія в будь-якому політичному ток-шоу.
Наталя, я розумію.
Ми розуміємо, що є така штука, як драматургія в будь-якому політичному ток-шоу. І саме в цю драматургію засовує Наташа українського глядача, який дивиться і як отой Буратіна повністю занурюється в гавніще, яке згодовує йому жінка з темною волоснею. Неважливо. Що я хочу сказати? <clears throat> Мені дуже захотілося з вами поговорити про одне з останніх інтерв'ю пані Наталії. І ви знаєте, вона багато з ким спілкувалася, і з Тавром спілкувалася, хороше інтерв'ю можна подивитися, і з Єрмаком спілкувалася. Але насправді мені хотілося б зосередитися на спілкуванні з таким персонажем, як Євгеній Шевченко. Чому я обрала саме його, ви дуже швидко зрозумієте по ходу п'єси. Але для початку треба вам нагадати, що це не перший контакт Наталки Мосейчук, і також не зле нагадати, навіщо Наталці Мосейчук було право на владу. Давайте ж зануримося трошки в ретро.
А безопасность зависит от людей мудрых, способных анализировать, а не просто эмоционировать. У нас на Майдан вывели студентов, или вышли они. И тут режим Януковича, да, который тоже сделали тираном, так, показали картинку, побил студентов. Вся Украина возмутилась, и я возмутился. Тогда и я был возмущен. Все вышли на Майдан. Потом это все перетрансформировалось. Потом появились лозунги патриотические, националистические, антирусские. И России нужно было показать, что у нас есть фашисты. В итоге, что мы получили? 13 тысяч погибших. У нас украинцы убивают украинцев. У нас нет Крыма отжали. У нас Донбассом непонятная ситуация. Вот это последствия.
Отжали у нас Крим, з Донбасом непонятна ситуація. Це право на владу. Право на владу, коли воно ще існувало до повномасштабного вторгнення. І давайте ж згадаємо цінності цього проєкту, адже Наталка Мосейчук зараз оголошує круглі столи і говорить, що вона ці круглі столи буде проводити щочетверга. Боже, яка конкуренція, мені аж страшно заливаюся від ужаса. І називає вона ці круглі столи, так, як воно називається, клуб співдумання.
Відтепер і кожного четверга я буду рада бачити за своїм круглим столом всіх вас, інакомислячих і однодумців, правих і лівих, головне своїх. Ми будемо багато говорити, пити чай, каву, намагатися слухати і розуміти один одного. Це буде стрім посеред війни, щоб зберегти нормальність.
Ну, давайте просто згадаємо стандарти, які були на праві на владу, і можна зрозуміти, що це, скоріше за все, така ж драматургія.
Здесь та же ситуация, так я сказал, кто зробив.
Хто?
Я сказал, а вы не были в начале, да?
Меня бесит сам.
Господин Бутусов не был.
Ничего не могу.
Который, кстати, который тоже постоянно меня клеймит,
Хто вбив українців 13 тисяч?
что я пророссийский.
Ну, це не сепаратист, скажіть, будь ласка.
Хто вбив 13 тисяч
Ну, абсолютно.
Слухайте, ну це справді неможливо слухати.
українців?
Смесь Путина с Геббельсом.
Пане Шевченко, ви не сепаратист.
Секундочку.
Хто вбив українців?
Ви не сепаратист!
Секундочку. Я, во-первых,
Викинути з цієї зали і все.
Дивіться, дивіться, так.
вот видите, а вы ж,
Російська Федерація здійснила інтервенцію.
Колеги,
Повторюй.
колеги, пане Ігорю, пане
ну вы глухие или что?
Повторюй за цю фразу.
Ігорю, пане Ігорю,
Хто вбив українців? Скажіть, щоб ми були зрозуміли, на чиєму ви боці і з якого
А не українці вбивають українців. Паскуди.
пане Ігорю, я вас дуже прошу.
бюджету ви отримаєте зарплату, з якої країни?
Якщо так голосно, нічого не чути, особливо глядачам студії, просто перетворюється на базар. Тому, пане Євгене, дивіться, ця риторика, вона знайома, і ви ж вперше у нас, я ретельно знайомилася з вашим портфоліо, та я вчора дуже уважно дивилася ваш виступ на іншому каналі, і уважно дивилася ваші випади в бік Азову і те, як ви розмірковуєте. Ну, це, знаєте, от, хитромудрі такі, вибачте, я не хочу вас ображати, достатньо пропагандистські,
Бачу, я не бачу.
Ни о чем.
але не з нашого боку вислови. Та, ну, зазвичай
Можно я продолжу?
це говорять росіяни, та, в своїх ефірах, особливо 60 хвилин, тобто для аудиторії української.
Кто-то поговорит, кроме Шевченко.
І от коли йде оцей повний ахмурьож, да, як в Ільфа і Петрова, то дуже багато людей вірять. Що стосується того, що ви говорите, у нас свобода слова, і пан Шевченко може це говорити.
Дуже цікаве висловлювання з приводу свободи слова у пані Наталі. І я зараз хочу сказати, що так, як було раніше в праві на владу, у Наталки вже не вийде. Тому що я нагадаю, що з того моменту у нас вже з'явився змінений кримінальний кодекс, в якому з'явилася стаття 111.1 «Колабораційна діяльність», і, зокрема, перший пункт цієї статті – публічне заперечення громадянином України здійснення збройної агресії проти України. Це вже підпадає під цю статтю. І шостий пункт – організація та проведення заходів політичного характеру, здійснення, підкреслюю, Наталю Мосейчук, не пропустіть цю уважно дуже послухати інформацію, здійснення інформаційної діяльності у співпраці з державою-агресором або та з окупаційною адміністрацією, спрямованих на підтримку державного агресора, її окупаційної адміністрації чи збройних формувань та або на уникнення нею відповідальності за збройну агресію проти України за відсутності ознак державної зради, активна участь у таких заходах. Ну, звернемо увагу на здійснення інформаційної діяльності у співпраці з державою-агресором. Да? От на цей пункт звернемо увагу, і там далі примітки йдуть в кінці до цієї статті стосовно того, що у частині 6 цієї статті під заходами політичного характеру розуміються з'їзди, збори, мітинги, конференції, круглі столи тощо. І у частині 6 цієї статті під здійсненням інформаційної діяльності розуміється створення, збирання, одержання, зберігання, використання та поширення відповідної інформації, яка є Спрямована на підтримку держави-агресора, зокрема. Зверніть увагу, тому вже не вийде називати це свободою слова, це вже має визначення в Кримінальному кодексі. Для вас я це теж все прочитала, хто мене зараз дивиться, для того, щоб ви теж слідкували за законодавчими оновленнями. Але ж давайте повернемося, власне, до самого інтерв'ю. Чому воно так привернуло мою увагу? Тому що драматургія.
Я мушу глядачам пояснити, чому ви в цьому кріслі сидите. Я просто очікую океан запитань, перемішаних з хейтом після цієї розмови. І булінга, звичайно, я теж очікую. Моя мотивація в тому, що про цю війну, яка зараз точиться вже 19 місяців, важливо знати все. І це все складається зі свідчень багатьох людей. Зі свідчень, з емоцій, з оцих фрагментів, з яких потім, там, через десятиліття буде складатися історія про війну. І те, що ви про неї будете говорити, воно теж ляже в цю велику книгу цієї історії, велику книгу про війну. Тому що ви один із тих, хто теж вніс свою лепту, і слова Кирила Олексійовича Буданова, начальника головного управління розвідки Міністерства оборони, це підтвердили. І, власне, він мене і наштовхнув на цю розмову, і тому я вирішила з вами поговорити.
Буданов. Це все Буданов. Звичайно, потоки хейту і булінгу будуть проти Наталки після того, як вона запросила російську і білоруську балалайку Євгенія Шевченка для того, щоб він розповів про свою значну роль у тому, що Україна поки що вільна і незалежна, бо він же ж як мінімум агент і герой і все остальное. І Наталка запросила його для того, щоб він розказав свою правду, тому що це важливо, бо вона консультувалася.
Я перед цією розмовою консультувалася зі спеціальними органами щодо того, як задовольнити громадський інтерес та і не нашкодити інтересам держави, все ж таки. І як підтримати той рівень безпеки, який, зокрема, і вашими зусиллями гарантовано поки що. Тому я дозволю собі кілька цитат зі своїми співрозмовниками, які давали вам характеристику, і назвати яких я наразі не маю права.
Цікаво. Слухати.
Кілька, вони вирвані з контексту. Лінія контакту має бути під час війни. Так налаштований світ безпеки. Він реально допомагав по Білорусі. З патріотичних, мабуть, міркувань. Шевченко взяв на себе сміливість забезпечити безпеку. Інформація може йому нашкодити, і ви це повинні розуміти. Лукашенко для нас не найгірший варіант.
Коротше, глядач, який взагалі не в курсі бекграунду Євгенія Шевченка, він може не знати, що Шевченко їздив до диктатора Лукашенка в той момент, коли Україна не визнавала його президентом Білорусі, говорила, що він диктатор і захопив владу. А Шевченко багаторазово включав російську балалайку, яка була пов'язана з ментальною окупацією України, і приклади ми сьогодні ще згадаємо. Всіх цих історій голові пересічного глядача немає. Глядач бачить героя, якого йому, як на тарелі, презентує Наталка Мосейчук і розповідає про те, що завдяки Євгенію Шевченко ми тут сидимо в безпеці, бо він виконав дуже важливу функцію. А що ж він виконав? Ну, давайте зразу, щоб зняти питання про роль Шевченка, він нас врятував.
І в тому числі я спілкувався, тому що треба було, тому що люди, які за мною стояли в погонах, вони казали, що для нас це життєво необхідно, щоб ми отримали цю тактичну паузу, яка, в принципі, і дозволила нам підвести БК і таке інше. Я переконав Лукашенка самому першому подзвонити Зеленському. Тому що Зеленський, в принципі, всі йому казали рядом, що треба зараз нам перемовини, тому що, ну, дуже все різко було. Але, виходячи з того, що напали на нас, в тому числі і з території Білорусі, ну, він не мог собі дозволити, щоб там сам перший дзвонив. Тому це була задача перша.
Домовився, щоб Лукашенко сам позвонив Зеленському, і домовлявся, щоб Лукашенко не йшов зі своєю армією на нас разом з Путіним. Про це говорить Євгеній Шевченко. Ну і, в принципі, за словами Буданова, він неодноразово про це говорив. Зокрема, він сказав, що народний депутат України Євгеній Шевченко допомагав ГУР у побудові комунікації з самопроголошеним президентом Білорусі для того, щоб мінімізувати і взагалі виключити військову агресію з території Республіки Білорусь. Військова розвідка задіяла всі можливі шляхи комунікації і навіть залучила для цього цього депутата Верховної Ради. І я вважаю, що насправді, коли є мета щось зробити, то можна хоч чорта лисого залучати собі в партнери. Інше питання стосовно того, щоб відбілювати цього чорта лисого, хоча він залишається бути чортом лисим, але вдягає на себе костюмчик агента ГУР і розповідає, що він тепер є частиною ГУР і взагалі є відповідальним за безпеку України. Це інтерв'ю, яке триває більше години, воно покликане навколо того, щоб стерти будь-який російський слід в біографії Євгенія Шевченка, намалювати його українським героєм і продати його таким чином своїй аудиторії, ну і далі відкрити для нього ще більші можливості для продовження своєї діяльності і для того, щоб бути гравцем, який не потрачений на українському ринку, для того, щоб бути гравцем життєздатним. Відбілювання тривало довго, всю передачу.
Симпатизує проросійському пропагандисту Анатолію Шарію, Миколі Азарову і проросійському телеканалу «Наш». Негативно налаштований щодо Джорджа Сороса, Дмитра Кулеби і нового українського правопису. Що з цього ви спростовуєте і з чим ви кардинально не згодні? Євген Шевченко.
І Євген Шевченко, звичайно, спростовує тупо все.
Не читаєте радянських газет. Так що не читайте іноді Вікіпедії, бо там хтось пише це через політику, через конкуренцію або там навішати ярлики. Це наша традиція в Україні навішати ярлики. Я не згоден ні з чим, з тим, що там є.
Він не згодний ні з чим. І, власне, Наталка Мосейчук його не дотискає ніякими прикладами. Вона наводить декілька епізодів, ви їх почули, і далі відбувається відбілювання, відбілювання. І навіть запитання передбачають те, що ви змінили ж свої погляди, ви ж тепер стали українчиком-українчиком.
Ну, я правильно роблю висновок, що ви підкоригували свої погляди, підкоригували свою поведінку, особливо після вторгнення, і вторгнення воно багато що змінило вас і в вашому світогляді.
Ні, я такий був. Чого я такий? Просто ви мене не знали. Мене просто не знали, на мене ярлики навішали, розумієте?
Мене просто не знали. Я завжди був патріотом України. І в інтерв'ю звучить, що він ніколи не був зрадником, він не розуміє, чому називають йому зрадником. Він пройшов у формі Верховну Раду, можете почитати цей епізод. Дарма його побили, не зрозуміли, не розібралися. Він герой розвідки України. З Лукашенком він зустрічався. Так всі зустрічалися з Лукашенком без уточнення, коли він зустрічався з Лукашенком, на якому етапі. Арахамія говорив, що ти потрібен тут, приходь у Верховну Раду. Взагалі Євгеній Шевченко боровся за незалежність України ще у ті 90-ті. От якщо подивитися це інтерв'ю, то ви побачите, герой ледь не вбили, вмирав, ішов сам. Там, ну, буде ще цитати. Одним словом, абсолютне відбілювання. А коли Мосейчук така, ну ви, мабуть, змінилися, ви ж от підтвердіть, що ви змінилися, переглянули свої погляди. Ви нічого не знаєте. Я завжди був патріотом, на мене навішали ярлики, говорить Євгеній Шевченко. Змінив погляди? Не змінив. Я ніде нічого такого не казав, де мене можна назвати зрадником України. Цитату з «Права на влади» Наталка Мосейчук вирішила не згадувати і слухала, розвісивши вуха, Євгенія Шевченка.
Ну, я пам'ятаю, як на ефірі пан Гусь сказав, що ну ви там сепаратюга конкретний.
І зараз, мої друзі. А він мене не знає. Ну це ж політика. Ну він сидить в ефірі, йому треба свій рейтинг піднімати. Це ж так працює. Находиш ти ворога, типу, протилежного, і починаєш мочити його і назвати його там сепаратюга.
Ну, щось я не думаю, що він про рейтинг.
А я не знаю, що я сепаратюга. Я навіть досі не можу зрозуміти. Я ніколи в житті не сказав, що там Крим повинен бути російський чи руський мір. Я ніколи в житті ніде не сказав цього.
Ваще ніде. Але є нюанс. Справа в тому, що, ну, є Таня Микитенко, яка не готується до інтерв'ю з Євгенієм Шевченком і не має його бекграунду, не повинна його знати бекграунд, але після того, як бачить абсолютне Теплу ванну від Наталки Мосейчук, яка типу хоче розкрити персонажа і показати, що він дуже сильний проукраїнчик. Таня заходить і дивиться, який же бекграунд у Євгенія Шевченка, і бачить, що Наталка не перша. Наташа Влащенка теж там була в цій кампанії, але заставка у неї без її їбла, тому показую вам три заставки інші з видатними жінками українського медійного простору. І я навіть переконана, що скоро і Єлена Бондаренко, і Сніжана Єгорова знову активізуються не менш активно, ніж Наташа Мосейчук зі своєю ще четверговою передачею, за якою тепер треба буде слідкувати. І раз я вже знайшла ці інтерв'ю, то хочу нагадати ще одну цитату Євгенія Шевченка, який, звісно же, ніколи нічого не говорив.
Я считаю, что воевать — это глупо.
Но ты считаешь, что на Донбассе воюют украинцы против украинцев, что там идет гражданская война?
Я не считаю. Мне об этом сказали наши военные, когда мы там были осенью. Они слышат, кто на первой линии, там идет радиоразведка, и они говорят, на первой линии все граждане Украины. Ну, то есть донецкие местные.
Мгм.
Где-то там за ними стоят, по их рассказам, российские военные, которые там нелегально, то ли полу в отпусках, то ли, ну, то есть такая гибридная история.
Да.
Ну и оружие, естественно, у них гораздо лучше, а там полностью Россия обеспечает. То есть это правда.
То есть, на самом деле, в основе лежит гражданский конфликт, а сверху присутствует иностранная интервенция, но, в принципе, это второстепенный уже момент.
В основе лежит то, что у нас произошел Майдан, и когда начали разрушать институции государственные, захватывать администрации, я имею в виду в Западной Украине, в Ивано-Франковске, в Чернигове, в Киеве и так далее.
Да.
В противовес этому люди на Донбассе восстали и начали делать то же самое.
Ні, вообще нігде ніколи не говорив, але я розумію, що нікому не цікаво згадувати, що там колись говорив Сніжані Єгорєві, Євгеній Шевченка. Це все неправда, давно, давно забулося і воно не має ніякого стосунку. Я, на секундочку, давайте поговорю про біографію Шевченка після всього цього. От він розповідає, як він ГУР весь час допомагав, не відмовлявся, все, що хотів, робив. Але 8 березня 2022 року, попри воєнний стан і заборону виїзду з країни, Шевченко намагався перетнути кордон з Польщею і був затриманий Службою безпеки України. Дуже цікаво. Зараз він дає інтерв'ю Наташі, де розповідає про те, як він весь в білому рятував Україну. Але рівно паралельно з цими інтерв'ю у нього також є зустрічі не лише з Наташами, а і з Вадімами. Причому це не з тарологом Вадімом, якого ми всі знаємо, любимо і за ним слідкуємо, а з Вадімом Карасьовим. І що ж відбувається?
І виливається з рота Євгенія Шевченка рівно в паралель з тим же часом, коли він у Наташі Мосейчук розповідав, що він герой, супермен, вікінг і патріот України. Дивимося. Це свіжак.
Для того, чтобы поменять ситуацию на фронте, мой рецепт субъективный, нравится вам, не нравится, хейтеры, мне все равно. До Люси Арестовича, вот с ним там. Я скажу три тезиса. Нужно заменить главкома Залужного, раз. Второе, нужно изменить ситуацию с церковью. Нужно перестать булить церковь, потому что без веры никогда побед не бывает. И история это показывает. Закрыть этот вопрос и дать свободу всем. Пусть кто хочет, какую церковь хотят. Хоть в мусульманскую, хоть греко-католическую, хоть в УПЦ, хоть ПЦУ.
Хоть атеистам пусть будут.
Хоть атеистам пусть будут, да. Закрыть эту тему, выйти и жестко сказать. Третий вопрос. Прекратить коррупцию. Поменять Шмыгаля, поменять всю команду вокруг себя.
Отже, ми можемо перемогти, треба зняти Залужного, припинити переслідувати УПЦ МП, говорить нам патріот України, якого нам намалювала Наташа Мосейчук, тому що там двох точок зору на Шевченка після цього інтерв'ю немає. Ну і корупція. Мова – це теж проблема, але з мовою вже розібралися, дякуючи Фаріон, як говорить сам Євгеній Шевченко, і ми до теми мови підійдемо окремо, але з приводу РПЦ МП, знову ж таки, Наташа Мосейчук не бачить вообще ніякого сліда, бачить, що тільки перефарбувався Шевченко, хоча, насправді, зважаючи на те, що зараз Верховна Рада розглядає законопроект про заборону релігійних організацій, пов'язаних з країною-агресором Російської Федерації, то депутати, які працюють на інтереси Російської Федерації, подали близько 1200 правок до цього законопроекту, і найбільше правок до цього законопроекту подав Євгеній Шевченко, якого я вам цитувала з цього приводу, коли він розповідав, що ми в жодному разі не можемо РПЦ МП забороняти на територію України. Ну, Наталка Мосейчук це все пропустила. Очевидно ж, що...
Ну, я правильно роблю висновок, що ви підкоригували свої погляди?
Підкоригував, абсолютно ніяк не підкоригував. І головне, що він, Мосейчук, в інтерв'ю і не бреше, і розповідає, що все як було, так і є. І що на нього просто вішають ярлики, тому що він насправді великий патріот України.